Після більш як півроку обговорень та конкурсу між місцевими постачальниками ліків на базі центральної районної лікарні у Коростишеві таки відкрили першу у місті соціальну аптеку.
О, ну все, в добру путь.
Аплодисменти.
Аби тільки на благо пацієнта то все було.
Перевірити доступність цін у новій аптеці прийшов і Віктор Коржовський.
Останній раз я брав тут, кажуть, з тої сторони базара, був 10, по-моєму, гривень. Останній раз брав. 9, ну, всі 10 гривень був. А я не знаю, що зараз буде.
Головний лікар Коростишівської центральної районної лікарні ділиться, у соцаптеці не буде знижок як таких. Просто процент націнки від закупівлі препаратів не буде перевищувати 10%.
Відповідно до договору, який у нас заключений з даною аптекою, у нас є для певних категорій населення. Це, наприклад, інваліди Великої Вітчизняної війни, це учасники АТО, це онкохворі. У них націнка передбачена договором 0%, 0, націнка 0. На 150 препаратів, відповідно до додаток до договору, на 150 препаратів націнка є 5%. На всі інші товари, які представлені в асортименті в аптеці, націнка буде складати 10%.
На відкриття прийшли представники як районної, так і обласної влади. Посадовці певні, поява соцаптеки підвищить доступність отримання якісних медичних послуг у районі.
Такі аптеки мають сприяти підвищенню якості надання і медичних послуг, і доступності отримання якісних медичних послуг. Ми будемо тільки сприяти для того, щоб люди змогли отримати ліки в повному об'ємі і за нормальною пільговою ціною.
Я думаю, що це дасть поштовх не тільки для того, що пацієнт зможе купляти ліки за доступними цінами в цій аптеці, це дасть поштовх того, що ліки як мінімум десь на відсотків 20 по всіх аптеках міста вони будуть знижені, тому що вони реально просто не будуть витримувати конкуренцію. А здоровий пацієнт – це запорука того, що ми хочемо, щоб було.
Нині Коростишівська лікарня має не лише соцаптеку, а й покращені умови, на втілення яких завдяки підтримці обласної ради отримала 520 тисяч гривень.
В цьому році замінили всі вікна в новому корпусі. Є на перспективу плани заміняти вікна в цьому другому корпусі. Перекрили кришу, дах на операційному блоці. Перекрили дах, отут перехід, де відділення функціональної діагностики, де електрокардіограми, не тече стеля. Ідуть ремонти в оперблоці. Дякуючи підтримки обласній раді, фракція «Свобода» в обласній раді, у нас там 5 чоловік, але ми розуміємо, як ніхто один одного. І як сказав наш партенагеносах Олег Тягнибок, ми просто йшли. Нема зерна неправди за собою.
Насамкінець заступник голови Житомирської обласної ради Максим Вілівчук та постачальники ліків подарували лікарні небулайзер, препарати для вимірювання тиску, а кращих медпрацівників відзначили почесними грамотами.